Привіт, це огляд бездротових навушників з кістковою провідністю від бренда Sanag. Зустрічайте Sanag B21, і зараз вам все більш детально розповім. Починаємо. Постачаються навушники в такій коробці, всередині якої, окрім навушників, ви знайдете кабель USB-C для зарядки навушників та інструкцію. Навушники отримали класичний формат навушників з кістковою провідністю, виконані навушники із бюджетного пластику, складання якісне. На правому навушнику у нас знаходяться всі органи керування навушниками, під заглушкою порт USB-C для зарядки та мікрофон з LED-індикатором. За звучання тут відповідають 13-мм драйвери, кодеки AAC та SBC, версія Bluetooth 5.4. Та звучать навушники, якщо коротко, гідно, як для такого формату навушників. Сам звук дійсно цікаво розподіляється, він дійсно передається вам по кісткам у внутрішнє вухо. Гучності, в принципі, достатньо, баси та вібрації відчуваються тілом. І у цілому можу сказати, що звучання тут непогане, як для такого формату навушників. Звичайно, це специфічний продукт, але концепція цікава і для когось це прям спасіння. Застосунок для навушників називається Sanag, і тут можна подивитися тільки заряд навушників, керувати музикою, керувати гучністю та еквалайзер. Мікрофон тут наступної якості, ось приклад.
Записую на мікрофон Bluetooth навушників з кістковою провідністю Sanag B21S в домашніх тихих спокійних умовах. І судячи з відгуків співрозмовників, мікрофон тут середньої якості, але ви напишіть свої думки в коментарях. А ось так мене приблизно чути на вулиці через Sanag B21S в вуличних шумних умовах. І ви напишіть свої думки в коментарях, як вам мікрофон цих навушників.
Механічне керування зараз на ваших екранах. Навушники працюють, як я вже говорив, на версії Bluetooth 5.4, працюють вони стабільно, без обривів та роз'єднань. Мультипоінта тут немає, але є вологозахист IPX5. На Ютубі відставання голосу від відео не помічено, але в іграх затримка все ж таки помітна. Автономність. Грають навушники приблизно до 10 годин плюс-мінус на одному заряді. Заряджаються навушники приблизно за 1,5 години. Підсумок. Sanag B21 – це цікаві бездротові навушники з кістковою провідністю до $20. І тут ви отримаєте непогане звучання для цього типу навушників, гідну автономність до 10 годин плюс-мінус на одному заряді, середню роботу мікрофонів, але присутню затримку в іграх. Посилання, де купити Sanag B21, залишаю в описі під відео. А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, попереду багато цікавого контенту чекає на тебе. Не забувай підтримувати та просувати український контент на Ютубі, це дуже важливо. Кожна підписка на канал, вподобайка, коментарі та поширення відео допомагає україномовному Ютубу та україномовному контенту. А також не забувай про підписки на мої Telegram-канали, там багато цікавого. І не забудь, будь ласка, про барахолку izziALNO, де я продаю товари як після огляду, так і нові товари за гарною та привабливою ціною в Україні. Всі посилання та реквізити для донатів та підтримки каналу ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі!